Дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу з вами поговорити і відповісти на питання. Я читаю всі коментарі, які ви залишаєте під відео, які я публікую. І сьогодні хочу відповісти на питання того, коли ж все-таки ви мене запитуєте, чи запрацює накопичувальна пенсійна система, коли вона запрацює і чи взагалі вона є дієвою дійсно для того, що може повпливати в подальшому на розмір пенсії для багатьох українських пенсіонерів. За останню інформацію, яку надає Міністерство соціальної політики, пам'ятаєте, ми і раніше з вами розглядали законопроект, який поданий зараз про пенсійну реформу, так, де буде внесено в ряд нормативно-правових актів, так, законів, які наразі врегульовують питання щодо виходу на пенсію, так, обчислення розміру пенсії, будуть відповідно внесені зміни. За інформацією уряду, вже є зареєстровані законопроекти, вони розглядаються і найближчим часом будуть прийняті. Тобто зараз вони на стадії процесі обговорення. Що ж чекає? Якщо чесно, якщо проаналізувати останні, скажімо так, заяви, да, щодо пенсій, вони, напевно, найбільше викликають розмов, про це постійно говорять, що потрібно щось міняти, тому що так більше не може бути. Індексація, яка не відповідає, так, реальним цінам, так, спроможності українських пенсіонерів, які б могли свої оплатити, так, хоча б базові потреби, лікування, харчування, комунальні послуги. Знову ж таки, ми повертаємося до розміру пенсії, всі знову ж про це говорять, що українські пенсіонери отримують найнижчі пенсії, і це потрібно змінювати. Як це обіцяють поміняти? Та ті законопроекти, які наразі е, знаходяться на розгляді Верховній Раді України, пропонують по-новому осучаснити, скажімо, пенсії. Про це осучаснення, знову ж таки, дуже багато є розмов. Голова нашого уряду казав про те, що буде запрацює нарешті бальна система, яка зможе зменшити цю диспропорцію між пенсіями, хто вийшов раніше на пенсію, хто вийшов в двохтисячних роках і хто виходить зараз на пенсію. Що пропонують наразі? Пропонують наразі те, що в першу чергу, коли запрацює пенсійна реформа в нашій державі, в першу чергу будуть осучаснені пенсії тих пенсіонерів, які вийшли на пенсію давно, двохтисячні роки і раніше. Обіцяють, що осучасненню вони будуть в першу чергу підлягати і ті українські пенсіонери, які отримують найнижчі пенсії.
Формула осучаснення пенсій буде дуже легкою, дуже простою. Туди буде включатися ваш виключно напрацьований стаж, тобто ваші і ваші заробітки за весь період вашої трудової діяльності. Взагалі, за різними джерелами, так, інформації, яку надає Міністерство соціальної політики і уряд, постійно про це говорить, про те, що бальна система мала запрацювати в березні ще. З того року мова йшла про цю бальну систему, так і вона наразі не запрацювала. Так? Знову ж таки, як тільки будуть прийняті відповідні законопроекти, знову відсилаючись до інформації, яку надає Міністерство соціальної політики уряду, вже влітку можливі перші, так, ця інформація надавалася раніше, що саме влітку дві тисячі двадцять п'ятого року, можливо, відбудеться перше осучаснення, так, пенсійних виплат для тих пенсіонерів, які вийшли на пенсію раніше. Але ж знову ж таки законопроекти на стадії обговорення, і поки що абсолютно не зрозуміло, як вони будуть, яким чином вони будуть прийняті. Стосовно накопичувальної пенсійної системи, ви пишете в коментарях, що багато хто відмовляється, так як накопичувальна пенсійна система себе не виправдала. Ну, дивіться, тут повинен бути чіткий механізм, щоб його розуміли і ви як майбутній пенсіонер, щоб держава могла захистити ті кошти, які ви відкладаєте на свою майбутню пенсію, щоб не було оцих незрозумілих ситуацій, що там... Е- що ви чітко розуміли, що такий-то відсоток, відкладаючи на, на, так, на банківський рахунок при досягненні пенсійного віку, ви зможете отримувати чітко відповідний розмір пенсії. Тоді зрозуміло, і держава буде стояти на захисті цих коштів, вони дійсно залишаться, якщо ви не зможете скористатися е, цими коштами. Розумієте, тоді ж знову ж таки, що пропонують в проєкті пенсійної реформи, як кажуть, що ви зможете коштами скористатися, які ви будете відкладати, але вам потрібно буде досягнути шістдесятирічного віку і мати тридцять п'ять років стажу. Я думаю, що зрозуміло, що потрібно, напевно, я тут погоджусь, що потрібно досягнути пенсійний вік, але щодо стажу є теж запитання і нюанси, тому що, на жаль, не кожен наразі український пенсіонер, який досягає шістдесятирічного віку, може вказати про те, що має повний стаж. Ну, я маю на увазі, зараз це йде мова про тридцять два роки, а потім пізніше з дві тисячі двадцять восьмого року по про тридцять п'ять років. Тому як запрацює накопичувальна пенсійна система, що нас очікує, я думаю, найближчим часом ми з вами побачимо. І мені дуже цікаво, як саме будуть осучаснені виплати. В першу чергу це пенсіонери, які вийшли на пенсію в двохтисячних і раніше роках, та ті, які отримують, наприклад, наразі пенсію в мінімальному розмірі.